Вітаю вас, мої любі малята! Ой, а подивіться, хто це до нас прилетів? Так, це сова. А погляньте, що вона тримає у своєму дзьобику. Як ви гадаєте, що це? Це верес, гарна та квітуча рослина, яка символізує перший місяць осені. Ви здогадалися, про який місяць йдеться? Так, звісно, малята, це місяць вересень. Настав перший осінній місяць вересень. Назва першого місяця осені пов'язана з вересом, рослиною, вельми поширеною на Поліссі. Цей вічно-зелений кущ квітує з серпня і до кінця жовтня, але найпишніше рожеве бускове суцвіття вкриває соснові бори, торф'яники та піщані пагорби саме у вересні. Часто вересень називають бабиним літом. Якраз у вересні кілька днів поспіль стоїть тепла, суха погода. В повітрі літають срібні ниточки павутиння, і з середини вересня відлітають у вирій птахи. З приходом вересня в природі відбуваються істотні зміни. Прохолодними стають ночі, нерідко вранці над левадами звисають густі тумани, падають на землю перші приморозки. А тепер, дітки, давайте розглянемо картинку та пригадаємо, які ж ознаки осені в нас бувають. День стає коротший, а ночі довші та прохолодніші. Дме сильний вітер, частіше ідуть дощі. Вітер починає зривати з дерев листочки. Усі комашки починають ховатися у своїх домівках. Пташки відлітають у вирій. Тварини починають готуватися до зими, готують запаси, а деякі впадають у сплячку. Люди у цей час збирають врожай та також готуються до зими, роблять консервацію, усякі вкусняшки на зиму. Із будинку ми вже не можемо вийти так, як влітку. Треба тепліше вдягатися. Одягайтеся відповідно до погоди, гуляйте та спостерігайте за змінами, які відбуваються у природі восени. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!